Добрий день всім. У нас все по-прежньому, ремонти. Трактор розібраний як був, так і є. Патрубок там поміняли. Знімали радіатор. Підпаяли нижній бачок. Головка, вже знайшли причину, робиться. Так, по комбайну що у нас? Поміняли підбарабання. Видно. Це кукурузне підбарабання, на сімочку воно нормально. І мене просили, щоб я показав измельчитель. Бо хоче там людина на 40-75 поставити. Самі мудрували, з заводу вообще, я так поняв, тут і не предусмотрений именно на цьому, на нашому комбайні. Так, воно ножі там. Значить, ми його купили, не знаю, на чому він стояв. Купили, на 18 см він шире був. Ми його укоротили, ну нормально. Так, зробили ось два швеллера. Тут два швеллера, там два швеллера. Все держиться. Так же само тут. Так. Отут. Тут ось закривається. Це щоб этот. З клавіш падало і измельчитель не викидував його обратно сюди. Тут ось моя ручка. Ось відкрив. І туди. Раз його. Хоп. І все. І там воно ось ручка тоже. І ще одна. Отам. Одной рукой неудобно, двома руками надо. В общем, оця ось тоже пластина відкривається. І воно отут такий наискось іде. Це якщо треба валки. Ось о, з клавіш падає, і воно сюди стікає все, і сюди солома падає. Натяжний сам робив. Отакий. Ну, ремінь трошки длинный, надо коротший. Це нам дали беушний попробувати. Трошки підгризаний. Цей ремінь 7 з копейками, надо 7 тисяч. Или даже 6950. Тут механізм. Це все я сам виварював.
Ну все, зварив таку рамку. Упор. Тут швеллер теж вставив для упора. Там він приварений. Отам. А сюди він засунутий під низ. Тут раз болт, два болт, три болт. Ось. Два, три. Оцей проріз, це якщо ремінь оцей треба знімати, ставити, міняти. Ти його зняв, открутив тут, саму цю рамку одвів, витягнув ремінь. Дальше. Два шківа. Не помню, 260, по-моєму, наружний. Оце йде до компривода. Вон туди. Дальше на вигрузку. А це ось до компривода йде. Подшипники 208 стоять. З цієї сторони і з тої. Привод. Начали шукати привод, включення дуже дорогі. За беушний 15 тисяч хочуть. Купили отакий. 2000 гривень в інтернеті їх валом. Включення тут я зробив через пружинку все. Вон там воно вал стоїть. І виходить, включає, видвигається. І ось ремінь тільки клац, прижало, і він включився. Виключаєш, назад оттянуло, виключився. Тут ремінь 3000. Ну, надо десь 3,050 сюди. Бо він трошки аж натягнутий і бува не хоче буксувати. Круте усе, я имею в виду. Та вроді і все. Це ми його в цьому году поставили, але ми не косили в цьому году зернові. Не знаю, як він буде робити. Ну, запускали, все чітко, ніякої не вібрації немає на всіх оборотах. Все чітко, тільки шелестить. Не знаю, покаже в роботі. Ну, попробуємо на сімках. Ну, там на сімках, що маси такої немає, щоб в нього кидало. Тим більше жатка самі головки в нас бере. Та і все. Так. Тут сидіння повикрашу. Це підпорубання зернове. Така вироботка вже є.
Все, если що непонятно буде, пишіть в коментарях. Если що, можем созвониться, даже розкажу за измельчитель, що до чого. Все, всім пока.